Значить так, тепер я можу офіційно заявити. Всім любителям шестого кілометра, шашек по Києву, шашек в будь-якому городі, в вашому селі, на ваших болотах і де угодно. До вашої уваги ми сьогодні на видачі делаем оцей прекрасний Subaru W R X G T дві тисячі двадцять третього року. Подивіться, пожалуйста, як блатно прицеплю номер. Ну, типа, це не на любій машині може бути, да? Що вам сказати про цей автомобіль можна? два і п'ять літра двигун під оцим капотом. Цей моторчик видає двісті п'ятдесят кобилок. Для такого автомобіля це дуже, на самом деле, бодро. Ну, і хто знає, що таке Subaru і що таке W R X ці всі, ну, розуміє, що на цій машині треба давати плотного газу. Плотного газу на ній просто так не поїздиш. Це дуже прикольний автомобіль реально для міста, для того, щоб поробити шашки і тому подібне. Так що давайте перейдемо тепер далі. Так, давайте, значить, подивимося. двадцять третій рік, все одно, знаєте, да, наскільки б машина була спортивна, але якісь нові технології вже повинні бути. Тому ми зразу тут бачимо. Е, тут сліпі зони у нас є. Раз, люк, два. Такі диски, диски будемо міняти також. Ми вже підготували їх. Е, будемо цепляти там білі, вони будуть з джиспицями. Потім вам фотографії, якщо що, покажемо. Дуже бомбово виглядає. Дуже бомбово. Ззаді можна через лобове, я не знаю, чи передасть камеру, ну, приглядіться, що дуже мощний сабвуфер, тому що на таких машинах, знову ж таки, повторюсь, тільки ганять і слухати музику по вечорам, катять дівчат, катать пацанов, щоб всі тебе на районі просто брали і уважали. Значить, це у нас повний привод. Ось такі, будь ласка, Оля, знову ж таки, покажи, яка вихлопна система. Градієнт, ну, спеціально зроблена. Оце стробоскопи якраз таки для гонок, знову ж таки, що підтверджує, що машина є дуже-дуже спортивною. Під спорт. Парктроніки, е, по всьому колу також парктроніки триста шістдесят градусів. Ну і що, давайте тепер перейдемо в салон. Єсть. Так, Оля, покажи, будь ласка, салон. Як ви бачите, да, вже відхімчищений, повністю готовий до видачі. І що ми можемо побачити в цьому салоні? Давайте почнемо все ж таки спочатку не як всі стандартні випуски, да? То, що це там клімат і контроль і тому подібне. Почнемо від обратного. Перше, що ми бачимо, карбон. Настоящий карбон, це не подделка. Настоящий карбон, алькантара тут, алькантара в сидіннях. Е, музичка Harman Kardon. Це дуже-дуже дуже добре. Спортивні. Рекаро. Це реально дуже спортивні. Це типу не заділ під спорт, це реально спортивні сідушки. Е, правда, тут у нас немає електри-, електрорегулювання, тут механічне регулювання, е, сидіння пасажира. Отакий стильний, красний ремінь безпеки. Е, зараз я з того боку місце водія. І трошки подивимося. Значить, дуже велика мультимедіа, дуже прикольно. Зараз її заведемо машину. Послухайте, будь ласка, звук.
Значить, дивимося, що тут є у нас. Е, реально сучасно все-таки два- дві тисячі двадцять третій рік. Повністю все, що треба узнати про Subaru, про радіо, медіа, все під'єднуєш, камера задня. Єсть, стоп, це бардачок, автомат, підкурюватель. Е, приборна панель у нас вже в кілометрах, двадцять сім тисяч пробігу на автомобілі. І ззаді, до речі, ну, дуже хватає місця. Дуже хватає. Е, і ламаний руль. Ламаний руль, теж з карбоном, в шкірі. Всі, знову ж таки, круїз, адаптивний, все є. Все є в цьому автомобілі. Тому, що я можу вам сказати? Дійсно, якщо ви хочете автомобіль, який буде вам дарувати незабутні емоції, якщо вам вже набридли Мерседеси, B M W, Audi, оці європейські стандарти, рекомендую вам реально придивитися до Японії, до таких машин, як Subaru. Це машина, яка дасть вам реальні емоції. І всім же, напевно, якщо ви додивились до цього моменту, цікаво, що по ціні? двадцять дві тисячі доларів цей автомобіль став в Україні. У нас починається ринок від двадцяти шести. Тому з Америки ви можете привезти ексклюзивні і дійсно вигідні варіанти, на яких ще зможете заробити. Тому, якщо ви ще досі вагаєтесь, які автомобілі вам треба для емоцій, і на яких ви можете реально себе почувствувати справжнім шумахером, звертайтесь до нас, компанія B N C Auto Logistics привезе вам ексклюзивні і дійсно емоційні автомобілі.